Вітаю, друже! Послухай, будь ласка, вірш Катерини Перелісної "Галюся". А ось і Галюся. Познайомся з нею. У Галюсі є мамуся. У мамусі є матуся. А матусина матуся то Галюсина бабуся. А у тата є татусь. Для Галюсі він дідусь. І ще знайте, що Галюся внучка дідуся й бабусі. Ось така родина у Галюсі. Друже, розкажи мені про свою родину. Як звуть твоїх батьків? А у тебе є братики чи сестрички? Вони старші чи молодші за тебе? Як звуть твого дідуся? А як звуть твою бабусю? Чи, можливо, у тебе їх декілька? А ти любиш допомагати своїй бабусі та дідусеві? Тож скажи мені, друже, хто ти для своїх бабусь та дідусів? Так, правильно, онук або ж онучка. Бувай! До нових зустрічей!